Війна щодня забирає від нас найкращих людей, відважних захисників України. Прилуцька громада, утворивши живий коридор, на колінах та схиливши голови, вчергове проводжає загиблого героя в останню путь. На щиті до рідної землі повернувся Олександр Михайлович Рогальов. Герой загинув, захищаючи суверенітет та державну цілісність нашої держави.
Сьогодні в нашому місті знову скорботний, сумний день. Страшна і жорстока війна забрала життя героя-захисника, воїна, прилучанина Рогальова Олександра Михайловича. Олександр Михайлович загинув за нашу свободу і незалежність на півдні нашої держави. Він до кінця був вірний військовій присязі, хоробро протистояв ворогові, чітко виконував поставлені бойові накази, сміливо рвався до бою і до останнього подиху вірив в нашу перемогу.
Олександр Михайлович народився третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Прилуки. Згодом сім'я переїхала на проживання до Варви, де герой закінчив школу. Пізніше вступив до Ніжинського агротехнічного коледжу на спеціальність виробництво електронно-обчислювальної техніки. Потім продовжив навчання у Сумському державному університеті за спеціальністю енергетичний менеджмент. З листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по червень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік проходив строкову військову службу. У дві тисячному році взяли шлюб з дружиною Оленою і разом виховували двох доньок – Оксану та Вероніку. Трудова діяльність Олександра завжди була пов'язана з електрикою.
Це тато моєї найкращої подружки. І просто складно як думати про те, що вже людини нема. І тим більше, коли ти знав цю людину, дуже складно сприймати його смерть. Я знаю, який він був хорошим, хорошою людиною. Він завжди був привітний, зробив багато. Ми його дуже цінуємо, він для нас завжди залишиться героєм в нашій пам'яті. І дуже шкода його сім'ю, його дітей, його дружину. Передаємо йому співчуття, їм співчуття передаємо. Це дуже складно втратити таку близьку людину і розуміти, що більше ти її ніколи не побачиш, не побачиш її усмішки, її очей.
Знав чи не знав, не має ніякого значення. Всі вони захищають нас, захищають оце мирне небо над нашою головою. А знаю тільки те, що це людина, член сім'ї нашої колеги, директора першої гімназії. І тому співчуття І віра в те, що жертва його була недаремною, віра в те, що прийде перемога, віра в те, що оці загарбники вилетять з нашої землі.
Нікому не розкрию секрет, якщо скажу, що наступили дуже буремні роки. І для того, щоб ми з вами могли навіть тут стояти, дуже багато чоловіків, дівчат кладуть своє життя. І провести їх в останню путь, на мою думку, це найменше, що ми можемо зробити для них.
Військовий шлях Олександра Михайловича розпочався ще до початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках стояв на захисті нашої держави в зоні проведення АТО. Герой був відзначений нагрудним знаком «Учасник АТО», відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, медаллю «Ветеран війни» та відзнакою за службу державі. До початку війни Олександр працював за кордоном. В лютому дві тисячі двадцять другого за покликом серця та відчуттям справедливості відразу повернувся до України та став на захист батьківщини. Він був мотивованим бійцем з позивним «Волноваха» та умілим командиром. Сержант Олександр Рогальов загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у ході виконання бойового завдання. У результаті артилерійського обстрілу противником населених пунктів Роботино та Мала Токмачка в Запорізькій області отримав вогнепальні поранення, несумісні з життям.
Це був мій товариш, я його дуже давно знаю. Постійно на позитиві, постійно з гарним настроєм. І з перших днів я знаю, що він пішов захищати нашу батьківщину. Завжди говорив, хто як не я. Для мене велике потрясіння, що його вже серед нас немає. Але він пішов туди недаремно, він пішов захищати нашу батьківщину, пішов захищати свою сім'ю, своїх дітей і всіх українців. І пам'ять про нього завжди, назавжди залишиться в наших серцях.
Колись я в нього запитав, а потім і говорю: Саша, побережи себе трошки. Він завжди був на попер-, на передніх позиціях. На що він мені відповів: Васильович, а хто ж, як не ми? Вічна пам'ять, світла пам'ять про Сашу ніколи не покине наші серця. Спи спокійно, дорогий наш побратиме. Героям слава! Слава Україні!
одинадцятого жовтня герой Олександр Рогальов назавжди приєднається до небесного воїнства та знайде свій спочинок на прилуцькій землі. Світла пам'ять воїну та безмежна вдячність за вірність батьківщині. Війна забирає найкращих.